Привіт, це Чернов. Я пластичний хірург і допомагаю виглядати людям так молодо, як вони себе почувають. Хочу сьогодні поговорити про помилки, які роблять люди на шляху до краси, особливо коли їм 40 і більше років. Коли у віці 30 років чи навіть 40 ви починаєте втрачати об'єм і використовуєте незначну кількість філерів, це покращує вам зовнішній вигляд. Але коли у 50 років вам вводять велику кількість філерів для того, щоб додати додаткового об'єму тут або додати додаткового об'єму тут, пружність м'язів і шкіри вже не така. Філери – це густа дуже речовина з великою масою, воно все починає стікати донизу, обличчя стає квадратним, ви втрачаєте трикутник молодості так званий, і це все закінчується дуже недобре. Використовувати у такому віці можна філери в дуже-дуже незначній кількості, дуже точково. Це дійсно може покращити ваш зовнішній вигляд, але коли ви використовуєте великі об'єми філерів, це призводить до погіршення вашого зовнішнього вигляду.